Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Так, курчат я вже погодував. Слухайте, потрібно ще. Так дивіться, що це? Це дикі зайці. Мій город топчуть. Так, потрібно брати. Зараз, зараз. Нічого собі, як їх багато. Що вони тут взагалі роблять? А, весь мій город затопчуть. Так, беремо ось це. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Так, беремо цю дубинку та будемо зараз вбивати цих клятих зайців. А ну йди сюди, куди поліз? Мій город затопчеш. О, що?
У-у-у.
Що я чую?
Бліку, ти де, друже?
Ріко? Що? Він на байку ганяє тут?
У-у-у.
Допоможи мені краще. О, ні.
Іду, друже. Ой, пробач.
Друже, мій город зараз спалиш, блин. О, двигун колесо.
Друже, пішли гоняти на мотоциклах.
На яких? На тих, який ти вже зруйнував собі?
Ось такий в мене ще є, друже. Давай поїхали.
Слухай, друже, мені не для цього.
Сідай.
Мені потрібно цих клятих зайців вбивати. Розумієш, вони потопчуть мій город, врожаю не буде.
Зараз вб'ємо. У-у-у.
Друже, не затопчи мені город, ось вони.
Де вони?
Бери краще цю дубинку та допомагай мені.
Давай, зараз я їх переїду всіх.
Так, зараз є. Куди лізеш? Так, сюди, йди сюди. Слухай, все затопчуть мені. Давай допомагай. Йди сюди, в мене там є у скрині ця бита, щоб бити цих зайців.
Ах, добре.
Диви. О, куди побіг? А, все зламають, все затопчуть, врожаю не буде, і що я буду робити взимку? Так, іди сюди, малеча, йди. Навіщо ти прийшов на мій город? Тобі що, в лісі не сиділось? Так, іди сюди, є ще один. Слухай, друже,
Друже, де мені взяти, що там? Що потрібно взяти?
зараз я тобі допоможу. Там біля цього, біля ферми є скриня.
О, бачу.
Бачиш? Бери там цю дубинку та давай бити цих зайців.
Пам. Пам.
Тому що вони все тут хочуть затоптати. Я вже задовбався їх вбивати. Слухай, їх так багато, але вони можуть десь сидіти.
Іди сюди, зараз я тебе вб'ю, ти.
О, бачите, друзі, ось він бігає. Ну йди сюди, малеча.
Опа.
Ах, так.
На, бам, бам.
Нічого собі їх тут скільки. Так, їх тут дуже багато. Я не можу їх наздогнати. Так, зараз, зараз, зараз. Є, йди сюди. Та що ж це таке? Не можу влучити в маленького зайця. О, ні. Я буду їх бити, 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 поки всіх не приб'ю. Так, весь мій город зараз зруйнують. О, я цей врожай не планував збирати зараз. Йди сюди зараз, я оцього маленького. Друже, допомагай, нічого собі їх тут скільки. Всі сидять на моїй дорозі. Так, йди сюди, я не можу.
Друже, може, ну його нафіг той город?
Який город нафіг? Ти знаєш, скільки я годин потратив на це? Йди, все, о, нарешті.
Скільки витратив ти годин на це?
О, витратив дуже, дуже багато.
Можливо, це робітники зробили.
Що зі мною сталося? Зачекай, друже, в мене 3 ряди сердечок та...
Що?
Що? Я перетворився на стог сена? Гей, Ріко!
Сенсі?
Де ти вже взяв автівку?
Що, друже?
Друже, ти подивись, на що я перетворився! Це що таке? В мене 10-й рівень, 3 ряди сердечок. Що це відбувається зі мною? Чому?
Друже, що з тобою?
Я не знаю. Вони ламають мій город, і я кожного зайця вб'ю.
Я казав тобі, не потрібно цей город тобі.
Кожного зайця! Потрібно, це мій город, я над ним дуже багато працював. Так, іди сюди.
Ой-ой, походу, я не буду вбивати цих зайців.
Йди сюди, клятий заєць. Навіщо мій город топчеш? Друже, краще допоможи, іначе я тебе зараз цією дубинкою також відлупцюю. Якщо будеш топтати мій город.
Що?
Так, йди сюди.
Друже, ти не в собі.
Я в собі. Ці кляті зайці все тут зараз затопчуть. В мене не буде врожаю. Як я буду жити без цього врожаю? Так, потрібно вбивати ще більше, більше зайців.
Так само, як ти жив раніше, друже.
Ні, мені потрібно дуже-дуже багато ресурсів. Я буду головним у цьому світі. В мене буде саме найбагато хлібу і всього. Так, а щоб це було в мене, мені потрібно вбити усіх цих зайців клятих. Куди сховався? Йди сюди, маленький. Так, зараз я усіх наздоженю. Так, йди куди. Ти би краще мені б допоміг, а не їздив би ось тут по цьому городу.
Друже, ні, знаєш, я краще за тобою буду прослідковувати, бо ти якийсь дивний.
Так. О, ой. Друже, що?
Друже, ти диви! На кого я перетворився? Я став. Це дерево?
Щось мені, друже, здається, це поганий знак.
Слухай, о, ні. Слухай, допоможи мені! Давай краще збирати. Точніше.
Ні, друже, давай я не буду.
Я хочу збирати врожай, збирати дуже багато врожаю. Так, погнали, погнали, погнали.
Ой-ой.
Так, зайців вбивати, врожай збирати.
Ні, друзі, походу, Блік здурів.
Бр-бр-бр. Зайців вбивати, врожай збирати. Бр-бр-бр-бр. Друже, допомагай мені.
Ой-ой. Ні, сяду-ка я в машину назад.
Зайців збирати, точніше вбивати, врожай збирати. Я стану.
Блік, ти здурів, друже, тобі потрібна допомога.
Ріко, допомагай мені!
Коротше, я поїхав за допомогою.
Зайців вбивати, врожай збирати, куди побіг? Стояти, я кому сказав. Так, є.
Ні-ні-ні-ні-ні, ну тебе нафіг.
Друже, вбирай цей свій байк, який ти тут поставив, в мене врожай не буде рости. Так, іди сюди, клятий зайчику, клятий зайчику.
Так. Алло, добрий день, це лікарня.
А, так. Так, іди сюди.
Так, в нас є пацієнт, він здурів.
Я тобі щас здурію.
Так, його звуть Блік, йому...
Так, зайців вбивати, врожай збирати.
Коротше, так, він дуже небезпечний.
Зайців вбивати. Бр-бр-бр-бр. Так, ще багато цих.
Беріть багато сильних хлопців, друзі.
Оді, всі ці кляті зайці топчуть мій врожай. Я їм покажу. Так, збирати, збирати, збирати.
Дякую, до побачення.
Багато врожаю, багато буде врожаю. Так, іди сюди, іди сюди, зайчику. Куди побіг? Стояти, це мій врожай. Я знаю, що вони хочуть все тут з'їсти, але я їм не позволю це. Так, збирати, вбивати. Бр-бр-бр-бр. А, збирати, вбивати. Збирати, вбивати. Зараз буде їм. О, ні. Оце так. Ці кляті зайці.
Друже, за тобою тут приїхали, подивись.
Аго, Ріко. Хто приїхав?
Вийди, будь ласочка. Так, хлопці, готуйтеся, он він там.
Де? Хто приїхав зайців вбивати, врожай збирати? Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. А, так, зараз, зараз, зараз.
Бліку, ти головне не нервуй.
Багато всього. А так, не нервуй, не нервуй. Поки вони будуть мій врожай їсти, топтати, я буду.
Так, он він. Будьте напоготові.
Так, що? Якийсь бусик приїхав?
Так.
Зайців вбивати, врожай збирати. А, так, бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр. А, так, сюди.
Друже.
Так, є, зайці, зайці, зайці. О, так. О, що? Я став Перетворився на селянина? Чому я став таким?
Друже.
О, зайців вбивати, врожай збирати. Що таке? О, Ріко.
Ой-ой, походу ти здурів.
Ану, збрись з мого городу! Це мій город!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, вали звідси давай!
Ну тебе нафіг, друже, ай!
Не хочеш допомагати — все, вали у своє село, це мій врожай! Зайці кляті!
Ти якийсь здурівший, друже.
Ні, нічого я не здурівший! Зайці вбивати, врожай збирати. А, так, багато всього. А, зайці вбивати, врожай збирати. Куди поліз? На мій город! Як їх тут багато, дивіться. Мені потрібен вогнемет, але так, щоб не спалити свій врожай. Мій врожай, це все моє, все. Тисячі хлібу зроблю. Стану найбагатішим у світі. Наймогутнішим. Так, зайців вбивати, врожай збирати. Бр-бр-бр-бр-бр. А, так, кляті, кляті, зайці, все хочуть затоптати, все зламати. Ріко ще не допомагає. Друг, ах, я йому покажу. Так, збирати, якась автівка. Зламати, зламати, зламати.
Все, друже, мені набридло, я спалюю твій город.
Що? Ти будеш палити мій город? О, ні, тобі не поздоровиться.
Так.
Не поздоровиться, вали з мого городу.
Все, я палю його.
Вали! Вали звідси! Ах так, я те зараз відлупцюю цією дубинкою.
Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Зайці вбивати, врожай збирати.
Ні-ні-ні. Бліку.
Ріко, чомусь, ну, йди сюди.
Бліку. Ай!
А, клятий Ріко, мій город хотів спалити. Так, ці зайці ще. О, ні. Де щас з'явиться і знову буде палити мій город. Де ти є, Ріко? А, це мій врожай, це все моє. Це мій хліб буде. Я буду наймогутнішим та найбагатим у світі. Так.
Ну, друже, ти сам напросився.
Бр-бр-бр, бр-бр-бр. А, так, все це моє. Зайці не зможуть забрати мій город, не зможуть. Я з кожним поквитаюсь. Так, де цей заєць, де цей Ріко? Я назавжди з ним впораюсь.
А, зайців вбивати, врожай збивати.
Ой-ой.
Бр-бр-бр патапім, бр-бр-бр патапім.
Діло погано.
А, а.
Я вилітаю.
Зайців вбивати, врожай збирати. Зайців вбивати, врожай збирати. Бр-бр-бр-бр патапім. Бр-бр-бр патапім. Патапім, патапім. Бр-бр-бр. Ріко, ти де? Зараз я тебе знищу.
Ой-ой.
Тільки.
Походу, Блік здурів вже.
Всі, хто будуть чіпати мій город, загинуть.
Кінцево.
Йди сюди, друже.
Все.
Бр-бр патапім.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Ой-ой.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Ну все, Бліку, ти здурів.
Я тебе зараз вб'ю. Ти не втечеш.
Ні, я тут все спалю, друже.
А, так, я щось можу робити. Цікаво, цікаво. Я можу дерева саджати. А, йди сюди, це мій город буде. Я все тут зруйную.
О, ні, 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 капець, ай.
А, йди сюди. Де ти є?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Що там, гориш так?
Друзі.
А, йди давай.
Ні, капець.
Я тебе зараз вб'ю. Бр-бр, патапім.
Падаю.
Так, сюди стояти, друже.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це моє останнє життя, друзі, ай.
Ха-ха-ха-ха. Так. Йди сюди. Зараз я тебе, ти не втечеш.
Ні, ну тебе нафіг.
Куди ти? Бр-бр, патапім, патапім.
Відвали.